Усім привіт! Я Вадим Гнатюк, менеджер з технічної підтримки компанії «Адама Україна». І ми продовжуємо серію агроподорожей від компанії «Адама». Сьогодні ми поговоримо про стреси. Кожен з нас щодня піддається великій кількості стресів, але, на жаль, ані я, ані компанія «Адама» не зможемо вас захистити від них. Але ми можемо вплинути на стреси, які отримують наші рослини від негативних наслідків високих, низьких температур, які, до речі, дуже негативні під час цвітіння, яке незабаром відбудеться у нас. Компанія «Адама» в своєму портфелі має препарат АМІНОКСЕРІОН. Назва говорить сама за себе: аміно з високим вмістом амінокислот. Ксеріон в перекладі з грецької має декілька значень. Перше – це сухий, саме таку формуляцію має даний препарат. Друге – це еліксир, який бадьорить, додає сили та сприяє гарному стану рослин. АМІНОКСЕРІОН містить вісімдесят відсотків вільних L-амінокислот та має їх оптимальний склад для подолання стресу та збереження урожаю. До його складу входить велика кількість амінокислот, які відповідають за осморегуляцію, а саме лейцин, пролін та серин. АМІНОКСЕРІОН потрібно застосовувати в саду в нормі п'ятсот грамів на гектар до та під час стресу. Цей прийом робить рослини більш стійкими до стресу, що позитивно вплине на їх продуктивність в подальшому. Отож, завдяки застосуванню аміноксеріону ми допомагаємо рослинам подолати стрес і сприяємо збереженню урожаю. А з вами був я, Вадим Гнатюк, менеджер з технічної підтримки компанії «Адама». До нових зустрічей!